Marc-Antoine Barrois Encelade. Я думала, що знайшла свій ідеально стійкий ревінь, але ні. Тестувала цей аромат вперше влітку, і він був дуже свіжим, дуже ревеневим. Мені дуже подобається аромат ревеню в парфумерії. І я просто була в такому захваті, от він дуже на старті відчутний, оцей ревінь. Зараз дуже чутно ревінь, свіжий, кислий, ревеневий старт. Це прекрасно. Я вже думала, ну все, я ще потестую трошки, поношу цей аромат і точно куплю собі флакон, і це буде мій перший повний флакон від Marc-Antoine Barrois. Але не склалося. <laughs> Тоді відразу я не зробила такої імпульсивної літньої покупки <laughs> і ще раз протестувала його вже в холодну погоду, в холодну осінь. В ньому присутня дуже чітко яскраво горіхово-масляниста нота ветиверу. От є ветивер, я взагалі дуже люблю ветиверні аромати, в мене їх є кілька, я їх колекціоную, але деякі ветиверні аромати мають сильно відчутну і яскраво відчутну горіхову ноту. І оця горіхова нота мені в ветивері не подобається, я її не люблю. І я вишукую такі аромати, в яких ця горіховість мінімальна або її зовсім немає. Все решта у ветивері я обожнюю. Я обожнюю аромат ветиверу, в якому якось, <laughs> це, знаєте, як безлактозне молоко є, оце безгоріховий ветивер. Ну, в принципі, такого не буває, напевно, але якимось чином от в деяких парфумах невідчутна ця горіхова нота. Так от в Encelade саме в холодну погоду, от взимку і восени, дуже активно проступає ця горіхова нотка, і вона триває досить довго. Старт незмінно прекрасний і влітку, і восени. Тут абсолютно кисла, свіжа, волога і прекрасна нота ревеню, буквально такий ревеневий вибух. Він з'єднується з ветивером. Ветивер сам по собі має такі кисленькі нотки, я їх дуже люблю в ньому, але в ветивері ці кисленькі нотки мені нагадують якийсь лемонграс, от щось таке. І це дуже класно поєднується з ревенем, це дуже гарно, дуже освіжає і, взагалі, <laughs> мені дуже подобається. Але до цього прекрасного акорду додається ще задимленість. Легка ветиверна задимленість.
і горіховість. І якщо влітку її майже не чути, то в холодну погоду, от восени і взимку, вона все ж таки відчутна. Зараз немає такого звучання, зараз воно дуже схоже на оце літнє розкриття, бо зараз тепліше, зараз вже не вимикають світло, бо потепліло на вулиці. І <laughs> зараз тепліше, і цей аромат має літнє розкриття, от реально так, як він розкривався влітку. Але в холодну погоду, коли реально було холодно, коли ще опалення не працювало, оцей от жахливий холодний період восени, тоді дуже відчутною була оця горіховість, яку я не люблю в ветивері. Там буквально перші секунди був акорд ревіню з кислинкою ветиверу, з легкою задимленістю, і далі відразу вже проступала горіхова, масляниста, густа, тягуча, щільна. Вона якась важка, ця нота, от мене вона особисто втомлює, вона навіть трошки, я би сказала, задушлива така. І, власне, в цьому холодному розкритті, <laughs> умовно я буду називати холодне розкриття і тепле розкриття. Так от холодне, в ньому ця кислинка ревіню була, оцей класний, прикольний старт, який мені так сподобався. Але вона якось пробивалася через ту горіховість, а потім знову горіховість її перемагала. І оце от постійно так змінювалося. І в середніх нотах переважала все ж таки ця горіховість. Це було дуже довго. Це було занадто довго для мене, щоб я могла це витерпіти. Це приблизно було 3-4 години. Фактично, майже все звучання аромату в серцевому розкритті було заглушене оцими горіхово-маслянистими нотами, ось цим акордом. І також дуже активною була димність. Вона була аж занадто активною, і цей аромат, дуже маскулінно звучав, от саме в холодному тому розкритті, в холодний період року. Взагалі в теплому розкритті цей аромат має досить монотонне звучання. Ось цей ревінь з ветивером, і воно отак звучить до кінця, до бази. Просто в базі, в дуже глибокій базі більше відчутний ветивер, але все ж таки він має кисленькі нотки, і можна вгадати в тих кисленьких нотках навіть ревінь, навіть в базовому акорді. А в холодну погоду, от в холодному розкритті, цей аромат, мабуть, більше змінюється, тому що через 3-4 години вже та маслянисто-горіхова нота зникає, і димність навіть якось трошки всідається, трошки стає більш лагіднішою. І вже аромат звучить прекрасним ветивером, який я дуже люблю. В ньому є і ця ветиверна лимонна ветиверна кислинка, і трав'янистість якась, і прохолода, і свіжість, і взагалі дуже класно звучить.
Але це вже в глибокій базі фактично. Тобто весь день, там, ну не весь день, півдня треба ходити з цією горіховістю, <laughs> якщо на вулиці холодно. Я насправді заздрю людям, які в цього бренду знаходять своє парфумерне я, тому що технічні характеристики тут такі, що ну нема до чого придертися. Це дуже стійкі, дуже шлейфові парфуми. Їх дуже чути на вулиці. Я постійно чую на вулиці від людей цей шлейф. Не дешевий бренд, не дешеві парфуми, звичайно, але якщо би я собі купила такий флакон, мені би, напевно, 50-ки навіть вистачило на, я не знаю, <laughs> на півжиття, напевно. Тому що достатньо двох пшиків буквально, і це пахне, і навіть на наступний день зберігається аромат. Поки що Encelade є моїм фаворитом цього бренду. Ну і, можливо, ще Тілія. Я ще до Тілії приглядалася, я ще не знаю. Напишіть, чи вам подобається Encelade і чи на вас він також відкривається абсолютно різним звучанням. Ну, це звучання от реально настільки різне, ніби це два різних парфума. Ну, це досить незвично. Я до такого не звикла, щоб настільки по-різному аромати розкривалися. Буває, що відрізняється, але тут це ніби два різних парфума. Чи у вас це так само, чи він має більш стабільне розкриття?